Здоровенькі були. Сьогодні у нас 17 люте і напередодні річниці повномасштабного вторгнення нас дуже лякають, розказують, що зараз тут прийдуть півмільйона рашистів, все знетуть, зметуть і переможуть. А ці ожидальщики, які чекають Путлера, потирають руки і кажуть: ось ми вам зараз, бандеровці, покажемо, розкажемо, як там прийдуть тільки Путлери, і ми тут наведемо лад і покажемо, де Кузькина мать, совєтська власть і все остальне. І як жити не в цивілізованому світі, а будете жити як в гулаг за полярі. Так що, ну ладно, хай лякають, Путлеру кришка все равно, тим ожидальщикам ви пакуйте речі до весни і в любиму рашу. А я сьогодні ще раз попробую звернутися і попробую пояснити, хто ми такі. Люди ми, громада, хто ми. І приклад такий, знаєте, дитячий, або може він покаже вам, що ми якраз народ, згідно Конституції, який обирає людей, направляє у владу, практично наймає їх на роботу, платить їм гроші за те, щоб вони там регулювали наші доходи, які ми збираємо. Як і сьогодні прикладом це буде пчоли, бджілки, які трудяться, які приносять мед. Сама корисна така комаха в світі із всіх корисних живих істот, які є на землі. І на цьому прикладі я хочу привести вам, довести, щоб ви розуміли, що ми обираємо владу, ми назначаємо тих людей, платимо їм, і вони зобов'язані виконувати ті правила, функції для того, щоб і створювати такі нам умови життя, щоб ми тільки раділи і аплодували цим керманичам, а не кожен день на дивані розказували, от які падлюки ми собі і премії, і там що тільки, ну, в общем, повторятися не буду, все ви на кухні балакаєте так дуже здорово, а коли стає питання, чого платимо за якісь незрозумілі речі, такі як транспортування газу по нашим власним трубам. Хтось там, якась комісія призначає нам ціни на газ, незрозуміла якась там кучка, я вже казав, повторять, це треба повторяти, щоб запоминали, що НКРС, комісія створена депутатами, не зрозуміло для чого, з яких причин. Ну, хоча зрозуміло, вони там сидять, отримують сумасшедші бабки і регулюють ціни, хто більше заплатить, яка там компанія, Ахметова, чи там Порошенка, чи Фірташа, чи хто там, да, і вони призначать нам плату за газ. Ну, в общем, от така кухня. Так. Давайте все-таки на прикладі бджіл і подивимося. Бджоли – це ми, які всі несуть, от оце чашка, це бюджет, місцевий бюджет, районний, обласний, державний бюджет. І от ми його наповнюємо, оце ось наші станки, підприємства, там все, з яких ми додаємо бюджет кожен місяць, кожен день, кожен час, кожну минуту сплачуючи, наповняємо цей бюджет. А розподіляє бюджет не ми з вами, бо ми не поміщаємося біля цього маленького корита, а розпоряджаються ті, кого ми призначили, обрали, тобто керівництво. Там є депутати, які вони там придумали виконкоми, вони там придумали ще якісь комісії, які розглядають, роблять такий розумний вигляд. Ну і понятно, що ділять оцю, сьорбають потихенечку звідсіля, там в різні направлення. Тому дам, цьому дам, а цьому не дам, бо той. Ну, в общем, отака фігня на постному маслі. І це фігня вже 30 років незалежності. На незалежність ми якось так розраховували, що ми будемо жити, як цивілізовані люди. А виходить, що ми оце всі гуртом станки, техніка, земля, трактори, там ферми, фабрики, всі працюючі, додають кожен день в бюджет, а знову ж таки сьорбають не всі, а ті, хто біля цього корита. А нам достаються ті крохи, які там вони посчитають за правильне. Так от, пчоли. Ви знаєте, що вони є, всі знають, що вони приносять мед, прополіс, і це, ну, цінна комаха, і трудиться вона день і ніч. А сім'я пчолина складається із самих пчіл, матки і трутнів. Ну, трутні — це самці, які там підтримують рождаємость цієї сім'ї. Їхня функція тільки одна — розмножати і поїдати те, що приносять бджолки. Ну, я вам скажу, що навіть у бджол трутнів пчоли регулюють, тому що якщо їх багато, а вони дуже багато з'їдають мед. Ну, тобто, якщо одна пчола там з'їдає там капельку, то уже один трутень з'їдає цілий грам, там, міліграм для пчоли, а грам для трутня. Ну, в общем, почитайте, захочете, узнаєте. Пасічники це все прекрасно знають і, думаю, донесуть. Так от, простий приклад на оцих всіх пчолках. Да, трутнів лишніх пчоли прибирають, а пасічники теж регулюють там по-своєму. Ну, я цих секретів не знаю, але все-таки це є. І у нас, ось, як ви бачите, оце трутні, трутень. І так виглядають. Вони більші, вони масивніші. Ну і ці трутні призначають, якби вже в нашому житті. Вони, взявши у нас право не тільки розпоряджатися цим бюджетом, а ще і набирати з таких же, як вони, трутнів штат. Ну, тобто сьогодні у нас, як приклад, місцевий у нас управління, там є відділ будівництва, відділ архітектури і багато різних відділів, які сьогодні, ну, як ви бачите, у нас тут будуються хмарочоси, архітектура неймовірна, там, ну, працює. А це цілі відділи, і там люди отримують заробітну плату. Ну, от один із таких прикладів. А там немало, небагато, а 120 людей працює над поліпшенням нашого життя в управлінні Зіньківської громади. Через те Надіюсь, на цьому простому прикладі ви нарешті зрозуміли, чи розумієте, і донесіть до бабушок, до дідушок. Ну, до моє покоління це якраз вина в тому, що ми просрали, будемо так казати. Да, я відмовився працювати в 11-му році, тому що зрозумів, що працюємо ми не на благо громади, так як мене вчила ще радянська влада, корчагінські там поступки, що все для народу, ресурси. Ну, це були б, звісно, тільки лозунги. А все остальне після Брежнєва вже там пішло в частні руки, клани, навіть не в руки, не в частні компанії, а в кримінальні структури, там потім ще кое-які. Ну і сьогодні те, що у нас залишилось, це, як ви знаєте, Янукович поїхав, Азаров поїхав, тут владу в руки взяли відповідні служби, і система ще з часів совєтських працює так же, як, ну, результат її роботи ви вже все бачите. Да? Сьогодні війна, і нам виплачують пенсії, заробітні плати бюджетникам за рахунок Сполучених Штатів, які кожен місяць присилають нам 4,5 мільярда доларів для того, щоб забезпечити нам таку пенсію, прожиточний мінімум. Ну і допомога війні, відповідно, набагато більше, але ж сьогодні і захищаємо Україну за чужі гроші, і отримуємо пенсію, заробітну плату за чужий рахунок. Чим розраховуватися будемо, я поки що не скажу. Ну, може, хтось догадується. Одним словом, це не я п'ю, це бюджет випивають трутні, які керують сьогодні нашим життям. А керують серйозно. Бачите, у них скільки забот. Привітати з днем народження, вручить диплом, грамоту. Ну і, да, надо отдать должное, шанувати пам'ять загиблих на війні з путлеровською Рашею. Да. Це вони вміють. Ну, а решта, це ось ми з вами запам'ятали, да? Решта, це всі ми трудимось, хто де, хто є чим може. І оцей бюджет кожен день, кожен час, можливо, кожну минуту наповняємо і передаємо, вірніше, вже передали в руки тим, хто сьогодні керує. Керівництво громади, району, області і держави. І от вони, дякуючи нам з вами, трудовим бджілкам, не беремо там трутнів які там. Ви знаєте, я навіть сказав, що ну, трутні це так по пчеліному, а я б сказав, що це, знаєте, що таке альфонс? Да, альфонс, є таке. Це чувак, який живе за рахунок жінки. Є і такі. Так от, керівництво сьогодні це політичні альфонси, ну, по-другому їх не назвеш, тому що і проблема наша в тому, що ми не проконтролювали, тобто на виборах вибираємо, ну, красивий парень, красива дівчина, гарний хлопець, гарно улибається, газетку безкоштовно роздає, ну, такий супер-пупер. А не доганяємо же, що не від людина, яка не здатна заробити собі, а йде у владу для того, щоб отримувати з бюджету гроші, бо сам він не може заробити собі. А там, будь ласка ж, депутатів прикормили, і вони дали їм право, і визначили, яка заробітна плата, у кого яка буде, яка, тобто затвердили, проголосували. І преміїшку там можна виписати, і все остальне. Ну, одним словом, супер-пуперме. А не подумали ми, що ці люди, вони можуть тільки для себе. А не заглянули в їхню біографію. А скільки ж вони зробили користі для громади? Якої користі? Що вони там принесли в бюджет громади мільйони, та хоча б тисячі, а може якісь копійки за свого власного, своєї власної праці, за своїх власних розумінь там, чи вмінь.
Чого ми не взяли до уваги те, що ж може ця людина зробити, коли прийде до влади? Яка ментальність, як вона мислить, які, ну, в неї умственні можливості, як, ну да. Ну, фізичні всі ми ходимо, двигаємося, а які розумові здібності у нас, ми не беремо до уваги. І людину зустрічають по одежці, а проважають по уму після того, як поспілкувалися. А ми вибираємо по одежці і через рік, і через два, і через десятиліття продовжуємо не оцінювати цю людину по уму, а також дивимось, як вона здоровається, як вона вітається, як вона нас дякує, як, ну, одним все. А скільки вона приносить нам користі своїм умінням, нам не цікаво. Бо бабушки, моє покоління теж ще до сих пор думає, що це ж влада, це ж серйозні люди там сидять. А вони такі ж прості, як і ми з вами. Тільки хитріші набагато, тому що якщо нам треба, ми думаємо, як нам заробляти, шукаємо роботу, а вони шукають спосіб, як не робити, а прикарманиться. Вони ж приходять на роботу, ви ж йдете на роботу, ви виконуєте якусь, щось робите, за що вам платять? А туди прийшов, сів, пив чай, ходив, гуляв там, просидів в кабінеті, чи взагалі не прийшов, чи поїхав на шашлик в робочий час, чи ще кудись. А зарплата не зупиняється. Іде, а в кінці місяця ж там ще, якщо прибутки дозволяють, а вони дозволяють, тому що вони регулюють. На допомогу раз стисли, ну, дали там по 20 гривень бабушкам, дедушкам, ну, опять же розказали там. Зекономили, заощадили. А решта ж можна ж на премії виділити. Ну, так і живемо. Так що сьогодні ми прирівнюємося до бджілок, які трудяться, приміняючи природні ресурси, техніку, все, що тільки можна, і наповняємо бюджет. А бюджетом розпоряджаються ті, кого ми поставили керувати. І через те ми так і живемо.
Ні доріг, ні дитячих садочків, ні освіт. Ну, в общем, ну, повний. Що ще його повторять? Ви ж кожен день ходите, перечіпаєтесь по цим тротуарам, які робили ще в 70-х роках. Ви дивитесь на обшарпану ліцей Зірова, обшарпаний до такої степені, що от по покрівлі сьогодні зробили, забрали у військових 10 мільйонів, не дали армії, а зробили, бо їм же теж жити треба. Що ж, вони ж, крім заробітної плати, чиновники ще ж отримують із того, що як же вони розпорядяться тими мільйонами. Бо звідтіля десь там щось можуть капнуть, упасти. А якщо не зробили, ну, і тут і буревії, і що тільки не придумають, і ковіди, і не без, що тільки не придумають. Аби тільки залізти до нас в кишеню, щоб наповнити сюди, а звідтіля вони вже розберуться, яким образом отхлібнуть. Ну, ось такий сьогодні у нас, вибачайте, получився сюжет, але правду діть нікуди. І других розкладів немає. Розказуйте бабушкам, дідушкам, особливо молоді люди. Більш не допускайте до того, до влади тих, хто не заробив жодної копійки, не знає, як зароблять, і не ціни. Ви представляєте, що вони вкрали не тільки гроші, вони вкрали у нас життя. Тому що якби всі ті напрацювання, які ми з вами збираємо, тобто заробляємо, перетворяємо із природних ресурсів, фізичної праці, умственної праці, всі оце перетворяємо і наповняємо бюджет, вони украли у нас якість життя. Що таке якість життя? Ну, от пенсія, допустимо, у нас сьогодні 100 доларів, у когось там навіть нема, 50. А якби було 500, ви вже могли собі дозволити жити на 500, тобто тепліше в хаті було б там, чи щось смачніше б з'їли. А за 50 доларів в місяць, що ж ми можемо собі дозволити? Ну, от я, допустим, аж цілих 100 доларів отримую державну пенсію. Це за 40 років роботи, із них 15 за полярним кругом. А цей чиновничок, бля, просидів 40 років в теплому кабінеті, Основна задача з утра прийти, привітати кого день народження, а там уже полянка накрита, по коньячку, по чайку, і так собі 40 років і прожив. Не морозив сраку за полярним кругом, на фермі не нюхав, чим там пахне, і не тягав оте, що треба виносити. А ми за це їх вітаємо, допускаємо до цього кориці, з якого вони, не напрягаючись, собі хлібають. Да, і їм пофігу, що вони розігнали. Вони навіть не розуміють, що чим більше людей в громаді живе, тим більше сюди попаде, тим більше людей сюди наповнить. Тим і в них, і люди будуть жити. Якщо організувати і робочі місця, і роботу, і все нормально робити, податки всі сплачувати, не розкрадати там. Бо, так, до речі, це ж радянська кухня. От його нікуди не дінеш. Це при мені було в 60-х роках, та й в 70-х, в принципі, поки існувала радянська влада, бюджет був один. Бюджет був і там контролювався він зверху вниз. Тобто розкрадати особо не давали, тому що секретар, перший секретар райкому партії, у нього була заробітна плата, і в нього привілегія була тільки в тому, що він мог з колгоспа, йому там кусочок м'яса, ну, тобто він скільки не з'їсть, бо тоді було все. Ну, тобто взяти, але він не міг, не мав права побудувати собі більший дім, купити собі машину чи ще щось. Да, контроль був по вертикалі нормально там. Через те були санаторії, безкоштовне лікування, безкоштовне навчання, санаторії безкоштовні, ну і так далі. От звідкіля тоді було. А зараз не вистачає навіть на допомогу пенсіонерам, які сьогодні отримують менше 50 доларів на місяць. Порахуйте, як може людина прожити от сьогодні на 1,5 долара в день. 1,5 долара. Пачка цигарок за кордоном коштує 5 євро. Пачка цигарок. А ми живемо на 1,5 долара на добу.
Ну, ось така довгенька історія, але я думаю, що про бджілок то ви, мабуть, точно запам'ятаєте. І запам'ятаєте, що це ми, згідно Конституції 5 статті, ми, народ, це влада, яка призначає, наймає, платить заробітну плату тим, хто сидить в райкомі, в горкомі, в обкомі і так далі. Розібрались? Більш я про це нагадувати не буду. Далі уже як складеться. Єдине, що сьогодні молимось, ну, понятно, на щирі українці, які дійсно уболівають за Україну, за волю, за свободу, за незалежність від, як правильно сказати, комуністично-кримінальної структури, яка останні 30 років нищила все те, що тільки можна. Виводила в офшори, розвалювала військо, розвалювала економіку. І сьогодні, подивимо, ви знаєте, вже не буду повторятися, хто нам сьогодні виплачує пенсію і заробітну плату. Тільки дякуючи тим, хто 20, як мінімум, років, ну, 10 останні, то взагалі це просто. Так що перемога буде за Україною. Збройні сили України сьогодні вже не ті, що були на початку повномасштабного вторгнення. Сьогодні вже світ розуміє, і, до речі, світ сьогодні вже і Вашингтон Пост почав друкувати там фігню про те, що вже всі заморились від цієї війни, допомагати ніхто не буде, вже тут особливо з цими яйцями, ну от, і остальними проблемами, що ні, світ не відвернеться. Тому що всі розуміють, що якщо сьогодні в Україні йде війна, і якщо не захистить Україну, то та орда піде далі на Європу, і місця в світі, поки існує путлеровська ця контора, спокою нікому не буде. Через те слава Збройним силам України, слава Україні!